За минулий тиждень різко збільшився показник і кількість, кількість захвор-, захворівших мешканців Львівської міської територіальної громади. Їх за минулий тиждень зафіксовано шість тисяч сімсот сімдесят чотири особи, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, і також сто п'ятнадцять осіб, яким діагностували ковід. Цей показник є на чотирнадцять відсотків більший від позаминулого тижня. І також питома вага дітей з цього показника становить тридцять дев'ять відсотків або дві тисячі шістсот дітей. В основному хворіють діти віком від восьми до чотирнадцяти років, а дорослі особи віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Також лабораторним центром державної установи Обласний центр контролю та профілактики осіб визначено циркуляцію вірусів грипу А та ковіду. Органи місцевої влади не запроваджують карантин. Карантин запроваджується центральними органами влади, Міністерством охорони здоров'я. Є так, ми отримали рекомендації обласного центру контролю та профілактики хвороб, які є відповідальні за, за якраз діагностику таких всіх показників. Є рекомендації щодо того, як, яким чином убезпечити поширення вірусного захворювання.
Які це?
Це є стандартні, тобто дотримуватися, дотримуватися етикету кашлю, дотримуватися санітарних норм гігієни рук, тобто миття рук під проточною водою з милом, оброблення їх антисептичними засобами або дезінфікуючими серветками. Це є дотримання повітряно-температурного режиму приміщень, це є щоденне вологе прибирання приміщень дезінфікуючими засобами, а також, якщо для це є персонал торгових центрів, громадського харчування, то застосовувати засоби індивідуального захисту, респіраторні маски. І також для закладів охорони здоров'я це є відкриття, хоча вони в нас вже відкриті з грудня місяця, відкриття кабінетів для гарячкуючих хворих.
Станом на сьогоднішній день ми маємо підвищену захворюваність, так, близько тринадцять відсотків учнів відсутні, власне, через хворобу. Але враховуючи те, яку ми маємо пору року і порівнюючи це з аналогічними періодами минулого року, це повністю якби звична ситуація для навчальних закладів, де діти хворіють взимку в школах і в садочках. Тому е, поріг перевищений, звичайно, що більша кількість діток хвора, але якби ситуація є контрольованою, яка ну, станом на сьогоднішній день дозволяє вести навчальний процес. Навіть якщо Є перевищений відсоток хворих дітей, то дітям потрібно лікуватися, а не онлайн навчання. Тобто це, знаєте, що ми не підмінювали поняття оці от і все. Коли дитина хвора, вона має бути здоровою в першу чергу, а не якби ще чотири чи п'ять годин сидіти за екраном, думаючи, що ми від цього будемо здорові. Тому все ж таки мова йде про те, що діти зараз вчаться, хто хворіють дітки, звичайно, вони залишаються вдома, от, а приймати рішення про переведення школи в якийсь інший формат навчання поки що, ну, немає потреби.